Привіт всім! Вітаю на каналі Мозок в Хмарі. Ваш смартфон ніби читає думки, навігатор оминає пробки – це штучний інтелект. Хочете зрозуміти це диво? Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб розуміти технології, а не просто користуватися ними. Отже, що таке A I? Уявіть, що ви навчаєте маленького учня розрізняти котів і собак, показуєте мільйони фото, згодом він сам починає відрізняти пухнастиків. A I – це не робот-термінатор, а програма, що виконує інтелектуальні завдання, розпізнає мову, обличчя, грає в шахи. Це просто розумний алгоритм, що вчиться з даних. Цікаво, правда? Тепер про родичів. A I – це велика парасолька. Під нею machine learning, машинне навчання. Це коли учень вчиться сам з досвіду, без прямого програмування. А Deep Learning – глибинне навчання – це просунутий учень з віртуальними нейронними мережами, як складний мозок. Він бачить світ через мільйони зв'язків. Отже, A I – парасолька, M L – метод навчання, а Deep Learning – його особливий глибокий підвид. Все ясно? Де A I щодня? Розпізнавання обличчя на смартфоні, рекомендації фільмів на Netflix, голосові помічники Siri чи Google Assistant, пропозиції товарів онлайн, навіть антиспам-фільтри в пошті. Він скрізь, як невидимий, але дуже ефективний помічник, що робить наше життя зручнішим, часто непомітно для нас. Звично, чи не так? Як A I приймає рішення? Уявіть, ви навчаєте собаку. Команда "сидіти", ласощі за виконання. Собака вчиться. A I схоже, йому дають величезну кількість даних. Він знаходить закономірності, а потім на їхній основі приймає рішення, як детектив, що збирає докази, тільки дуже-дуже швидко і без емоцій. Він не думає у людському сенсі, а аналізує. Чи може A I мислити як людина? На сьогодні ні. A I імітує мислення, вирішує складні задачі, навіть створює мистецтво. Але у нього немає свідомості, почуттів чи власної волі. Він не відчуває радості чи страху, просто виконує те, для чого створений, базуючись на даних, як потужний калькулятор, що розв'язує рівняння, але не розуміє їхньої суті. Тож термінатора поки не чекаємо. Це розумна машина, а не мисляча істота. Отже, A I – потужна технологія, що змінює світ. Вона робить життя простішим, швидшим. Розуміти, як працює A I – це ключ до майбутнього. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб розуміти технології. Лайк, якщо зацікавило, комент, якщо є питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини.